Добрий день! На столі ви бачите дари осені. Щедрою виявилася на наша осінь і на перець, і на баклажани, і морква така велика вродила, і кабачки ще трішечки залишилися. З помідорчиками трішки гірше, але ще є помідори. І от сьогодні хочеться приготувати щось таке смачненьке на зиму. Уже багато салатів закрито, але від такої краси все хочеться і хочеться їх закривати. Подивіться на цей перець. Ну, ну це прямо художниця осінь тільки змогла отакі красиві шедеври створити. Або баклажани, або які різноманітні помідори. Хочеться і хочеться робити з них заготовки на зиму. І сьогодні я вам пропоную такий салат, сочний і ароматну закуску, в якому зібрані всі аромати осені. Спочатку нам потрібно взяти чотири-п'ять баклажанів, півтора кілограма перцю, чотири-п'ять кабачків, три великих морквини, півтора кілограма помідор. Спочатку я розріжу баклажанчик і засолю його на тридцять хвилин, а потім натру моркву і почну підсмажувати її в олійці. Нам олійки потрібно пів стакана. Ось тут олійка в мене. Півтори столових ложки солі треба, чайну ложечку чорного перцю і три столових ложки цукру. І так почнемо з того, що наріжемо баклажани. Баклажани я, звичайно, різатиму отак, швиденько, такими шматочками. Потім їх посолю і залишу на тридцять хвилин. Або до тих пір, поки буде тушитися наша морква. І так підсолюємо баклажанчик, отак порізали, звичайно. Перемішуємо їх і залишаємо. А я тим часом почищу моркву.
І так я натерла на велику терку три цибули, три морквини, вибачте, три морквини великих. І вливаю в каструльку пів стакана олії. Вмикаю плитку, тільки олійка почне підкипати, вкидаю сюди морковку. І вона буде томитися на дуже маленькому вогні до тих пір, поки я не поріжу перець. І так вона буде томитися. Вогонь ми прикручуємо зразу майже на мінімальний. У мене на шістсот потужність. Перець нарізаємо соломкою, такими красивими шматочками. Перець різноманітний, зелений, червоний, оранжевий. Дуже гарний. Прям не можна налюбуватися. Розрізаємо на чотири частинки і ріжемо соломочкою. Різноманітний у нас перчик, дуже такий різнобарвний. І отак ріжемо акуратно, невеличкими шматочками, такою соломкою. І так морковка у нас протушкувалася рівно стільки, скільки я різала перець. Ось такий гарний получився у нас перець, різнобарвний, дуже красивий. А я на маленьку терку натираю велику цибулину і морковку.
І так перемішую цибульку з морквою і знову ж залишаю на мінімальному вогні п'ять хвилин, до тих пір, поки я наріжу кабачки. Кабачки розрізую, невеличкі кабачки в мене, розрізую на четвертинки і ріжу на такі часточки. Таких кабачків нам потрібно чотири. І так, цибулька з морковкою протушилася. Я нарізала е, кабачки і вимкнула їх. А тим часом дорізую помідори. Отак, довільними часточками, як кому подобається. Тепер вмикаю плитку вже на середній вогонь і все викладаю. Спочатку помідори сюди, вони дадуть сочок. Далі перець. Тут незалежно, в якому порядку, тобто все викладаємо. Кабачки. І так ми виклали все, крім баклажан. І воно повинно протушкуватися п'ятнадцять хвилин. Отак гарно перемішуємо його і тушкуємо п'ятнадцять хвилин. Тим часом перекладаємо баклажани в другу посудину. Вони пустили отак воду. Щоб води не зливати, ми просто перекладаємо баклажани в другу посудину і покладемо їх через п'ятнадцять хвилин. І тоді ж додамо перець, сіль і цукор. І так минуло п'ятнадцять хвилин. Багато в нашій закусочці з'явилося соку, ніякої води ми не додавали. І сюди ми додаємо баклажани. Салат наш варився гарно.
І тепер легенько їх там розмішуємо. І на цьому етапі нам потрібно вкинути три столові ложки цукру. Ну, я вкину спочатку трішки менше, потім попробую додам, додам. І чайну ложечку, або навіть трішки більше меленого перцю. І сіллю трішечки, так, пів ложечки вкинемо, ось стільки баклажанів у нас солоні. Закипить, потім будемо вкидати, додавати сіль і цукор за смаком, вже після того, як звариться заготовка. І так ми її розмішуємо гарно. І отак, коли вже вкинули баклажанчики, отакий красивий получився салат, така красива получилася закусочка у нас. Ми залишаємо його варити на середньому вогні ще п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. За десять хвилин до кінця варки додамо сім зубочків часнику натертого. Ну, це за бажанням. В рецепті цього не було, але які ж баклажани без часнику. І я ще хочеться мені додати хмелі сунелі. От таку заправку, або яка у вас є на ваш смак. Зразу з'являється новий смак. І додаємо вже в кінці дві столові ложки оцту. І далі пробуємо. Бо за рецептом треба додавати три столові ложки. Все-таки я додам три, а потім додам ще цукру. Бо з оцтом експерименти проводити не можна. В рецепті три столові ложки, через те я додаю три столові ложки. І ставлю на середній вогонь доварювати ще хвилин сім.
Така получилась густа, красива закуска. Баклажанчики ціленькі, кабачок ціленький, перчик красивий отакий. І отака смачна заготовка баклажанна з перчиком, з кабачками, з морковкою. Дуже смачна получилася, і густенька, і все в міру, і дуже така красива. Гляньте, яка гарна просто. Ми зараз будемо розкладати її вже в баночки. Ось така дуже смачна, просто дуже-дуже смачна закуска з баклажан, з перцю і кабачків у нас вийшла. В такому красивому соусі, густенькому. На смак просто безподобна. І отака вона густа, апетитна. Просто дивишся і вже хочеться її з'їсти всю банку. Не пожалієте, закрийте таку закуску і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і готуємо і далі разом.